Ніна Дмитрівна за власним бажанням оселилася у пансіонаті для старих.
Продала дом і квартиру там дочки купила.
З однокімнатної квартири, де доводилося мешкати разом із родиною дочки, бабуся попросилася до соціального закладу. Тут, розповідає, не лише має затишну кімнату, але й вдосталь вільного часу. Співає у церковному хорі, доглядає за клумбами, допомагає на кухні та читає газети. На відміну від Ніни Дмитрівни, інші мешканці пансіонату не можуть похвалитися тим, що їх відвідують рідні. Більшість з них одинокі, як ось ці сусідки по кімнаті, колишні колгоспниці Ганна та Зоя Іванівни.
Всі з невісткою розвелись. О, чоловік помер.
Нема в мене дітей, заміж не виходила. Така моя була житка. Нам і концерти ставлять, і ну, усяким. І сходимося в комнату, балакаємо, і телевізор є. Всі гуртом весело нам. Лучше, як вдома було б самі.
Кличуть до їдальні. На обід сьогодні
Суп гороховый, рис отварной с соусом, сосиски и салат из буряка чесночком.
Попри скруту у фінансуванні, мешканці закладу забезпечені належним харчуванням, теплом та медичним обслуговуванням.
Фінансування йде з обласного бюджету. У нас заплановано на рік 6 мільйонів 300 тисяч і мільйон 700 у нас йде надходження пенсійних коштів. Це 75% пенсії надходять від пенсій наших підопічних.
Велике значення для роботи пансіонату має утримання підсобного господарства, власна пральня та котельня.
Такі кліматичні умови, то ми на сьогоднішній день вже топимо.